Всім привіт, дівчатка. У нас сьогодні 31 число. Так, вчора я там починала відео. Вам, напевно, шматочок цього відео ставлю, як я чистила матрас. Мені дуже сподобався цей такий дієвий спосіб. Я його залишила на ніч. Зараз прийду, дозніму, як кажуть, до кінця такий спосіб чищення матрасу. Мені сподобалось. Сьогодні у нас ніч була така, ну, тривожна, що можна сказати. Дуже шкода людей, є загиблі, є багато постраждалих людей, але, як кажуть, життя продовжується, хоча мені дуже шкода ось так людей, там пів під'їзду немає, і куди людям йти жити. І якщо там, наприклад, в хаті були і всі кошти, і всі документи, і все-все-все було, як це все треба ж ці документи буде переробляти чи якось, не знаю як. І даху над головою немає. І як в наш час залишитися без даху, це дуже-дуже так печально. Бо це все нелегко робиться. У мене знайома є, в неї вікна постраждали, то їй досі не виплатили ці за, ну, відшкодування, чи як воно то правильно зветься, хоча це було на початку війни. Коротше, то син подзвонив, зараз мене хоче зустріти з Ральфом, трішки погуляємо. І це на рахунок даху над головою, це, звісно, дуже все це печально. Як знаєте, кажуть, слава Богу, це не ми, але хтось кожного разу страждає, ну, місто бомблять, що й казати. Читаєш ці новини, воно в голові не вкладається, як так може бути, але, напевно, так може бути. Так і у нас ще додаткова така ситуація не дуже приємна. Тато впав сьогодні, дочка його повезла, ну, з моєю мамою, з бабусею до лікаря. Зараз там накладають гіпс, здається, так, бо там він руку собі пошкодив. Зараз ще дзвонити не можна. Дочка каже, не дзвони, поки ми там все не зробимо, то не дзвони. Здається, два переломи у нього, там щось з животом ще якісь проблеми. Ну, коротше, все це якось так сьогодні наклалося. Але всім бажаю гарного дня. Зараз трішки підемо погуляємо. За Ральфом будемо піднімати настрій. А може буде до тата, треба їхати. Ну, в лікарню це 100% не кладуть. А так, на домашнє лікування, кажуть. Так, біжить мій хлопчик, вже бачу.
Ну що, привіт! Ти що, гуляєш? Сам ти гуляєш? Ай, задоволений все. Задоволений. Пішли, будемо гуляти. Так, дівчатка, я тут займаюся, як кажуть, прибиранням. І хочу показати, як я за допомогою звичайної харчової соди чищу матрас, просто її розподіляю і залишаю десь на годинку. Деякі залишають на 15 хвилин, я її залишаю на годинку, якщо я нікуди не поспішаю. У мене, на жаль, було тут дві плями. Так, ось так, є вони у мене. Я їх забризкала. І, дівчатка, показую, чим бризкаю. Це не для плям, але цей засіб мені дуже подобається. Це він для унітаза йде, для туалету, можна так сказати, але плями він прибирає, правильно сказати, з усього. І ось з речей, якщо річ біла, наприклад, у мами була футболка біла, і вона, здається, цикорій був у неї, здається, так, цикорій. І ось цей засіб вивів. Я його брала в метро, і ще по акції брала, і думала брати, не брати. Якщо б я його брала, б я б, напевно, взяла б, ну, з запасу. Так, ось плями видно, вони зараз всі відійдуть. Я добавлю соди, візьму щіточку, все це гарно почищу і потім ручним пилососом пройду по матрасу. Взагалі, знаєте, мені треба його міняти, але не на часі, ось так скажу, не на часі. Трішки, може, згодом і поміняю. Соду я розподілила. Так, щось у мене камера не фіксується. І буду, знаєте, зараз так трішки розітру її, щоб вона так трішки розійшлася. І залишаю на годину, і через годину я це все буду пилососити. Ми з Ральфом прийшли. Так, все добре з моїм ліжком. Матрас повністю, майже, так сказати, чистенький. Зараз буду на матрасник одягати, теж його випрала і, знаєте, додала більше кондиціонеру, чим зазвичай, і він буде пахнути мені. Ось так. Ну, плям моїх немає, і мені дуже так сподобалось чистити матрас содою. Так, це треба мати такий, знаєте, пилосос, хоча можна і таким пилососом, ну, я маю на увазі ось таким звичайним, попилососити, і все буде добре. Так, Ральф? Щось фокус. А, є. Так чи ні? Так, буду застеляти ліжко, одягати постіль. Дуже такий процес полюбляю. І надіюсь, що сьогодні ми будемо спати нормально. Ну, надіюсь. В планах у мене таке є. А як, може, хтось їх порушить, як кажуть. Чи ніхто не порушить, Ральф?
Ні, ніхто. Все, постіль застелила вже, дівчатка. Супер, так хочеться відразу лягти і відпочити, бо ніч у нас була не дуже, я ж кажу, приємна, тому я так і, напевно, зроблю. Зараз перекушу. Зараз хочу там зробити деякий рецепт з Тіктоку. Якщо в мене він вийде, я з вами поділюся. І буду на сьогодні відпочивати. У нас сьогодні такий дощик, трішки дощик, трішки сонечко виходить, тому, може, вже погода, як кажуть, налагодиться. Все ж таки літо. І завтра в нас вже серпень, і ще місяць. І в мене син піде на навчання, а дочка вже завтрашнього дня працює. Так що і літо так пройшло. Тут дівчатка хоче перевірити такий рецепт. Побачила його на просторі Тіктоку. Це у мене курячий фарш, і тут у мене є кабачок. Я перекрутила його. Так, ось так зробила таке коло і буду робити начинку, напевно, помідорку, сирок якийсь покладу. Ну, побачу, начинку ви можете робити будь-яку. І буду робити так у вигляді чебуреку. Єдине, що треба сухарі. Ось так сухарі. Єдине, мені здається, його буде так якось проблематично зробити у вигляді цього чебуреку, але я думаю, що в мене вийде. Так, Ральф, вийде чи ні? Щось шукає. Мій чебурек, можна сказати, що готовий. Знаєте, перший раз, коли я його робила, я вперше його роблю, то я думаю, на другий раз я буду всі, як кажуть, свої такі недоліки виправляти. Наче це все добре, але мені спочатку, коли треба було, я викладала цей фарш, треба було посипати ось такими сухарями. Але я в кінці. І вийшло так, що з одної сторони буду сухарі, але я думаю, все буде добре. Буду відправляти його в аерогриль, хоча можна і в духовку. Я думаю, що нічого не страшного, якщо він буде в духовці. Може, в духовці він буде ще смачніший, такий чебурек, але я буду відправляти в аерогриль. Так, я досипала трішки туди сиру і вийшов ось такий, можна сказати, чебурек. Зараз його буду викладати на тарілку. Поклала, дівчатка, я на тарілку, вирішила з дочкою розділити на пополам, тому що це дуже забагато. Їй трішки засолене, мені начебто нормально, але я трішки солене люблю. Ось такий чебурек можна зробити і на обід, і на вечерю, і можна зробити на сніданок.
Всім привіт, дівчатка. У нас наступний день. Я йду з роботи, трішки затрималася. Ось, тому що там маршрутки не було. Ну, коротше, мені ще треба було зайти на нову пошту, забрати посилку. І чомусь я не туди оформила, хоча я дивлюся, що начебто на свою замовляла.
У нас дві начебто поруч, але одна зручніше і одна незручніше. Так, щось продають, кричать. Так. Сюди їдуть, то хай приїдуть, то вони дуже голосно кричать. І потім розкажу вам одну історію. Пустила машину, тому що воно голосно кричить. Так, значить, я зайшла на нову пошту, забрала свою посилку. Я з Temu замовляла, там зараз прийду, може, вам покажу. І, коротше, вийшла я з пошти, і там поруч магазин для тварин. То я взяла ще і Ральфу таблетки, і коту таблетки. Ось так, начебто непогана ціна. Ну, коротше, взяла. І потім йду, мама мені подзвонила і каже, що татові погано. Тата у нас вчора впав, і, значить, у нас поламав він ребро і ключицю, плечову кістку, так. Ось, то це буде все заживати, звісно, не скоро. І мама подзвонила, каже, що він себе погано почуває, мама сьогодні на роботі. Я йду така, нагнула голову, йду, розмовляю з мамою, трішки так розстроєна. Йде на зустріч чоловік. Ну, взагалі у нас начебто так на дорозі в праву стороні, ну, ходимо по правій стороні і по лівій. Ну, ви мене, напевно, зрозуміли, чи я, може, неправильно вам пояснюю. Я йду не з правої сторони, хоча треба було б начебто йти мені з правої сторони, а я йду по ліву сторону. Так люди розділилися, начебто там, хоча там така, знаєте, ширина дороги дозволяє йти як хочеш. Ось, і я йду з мамою говорю, трошки так думаю, що якусь зараз таблетку йому дати, щоб воно, ну, не так боліло йому. І цей чоловік іде на зустріч, він мене так штовхнув. Це капець, просто по плечі так штовхнув. І я думаю, я не знаю, я так подивилася на нього, він так гарно вдітий був. Оце, не знаю, чи він військовий, чи ні, але я думаю, ну так хіба можна жінку штовхати, не знаю. Різні є чоловіки, і такі в мене відразу думки, може, в мене не хороші думки, але я думаю, чого там наші чоловіки роблять, якщо тут таке. Ну, таке у мене, може, я не права, але таке в мене є. Коротше, штовхнув і пішов собі. Так, може, я неправильно йшла, наче мені треба було йти з правої сторони. Але у людини може бути будь-яка яка ситуація і будь-що може статися. От, наприклад, як у мене. Да? Коротше, напевно, може, не мій день, а може, я неправильно так якось розумію. Так, не будемо на цьому зациклюватися і прийду, покажу вам покупки з Temu. Тату дам зараз таблетку якусь, чи не місіл, чи там в нього інша є якась.
І буду знімати розпаковку.
І так, дівчатка, хочу поділитися, що замовила я на Temu. Я робила, якщо чесно, вперше замовлення. І робила через Letyshops, і прийшов мені кешбек. Я, звісно, задоволена, що можна якісь, як кажуть, копійки, ну, зекономити. І тому хочу поділитися товарами, які я замовила. А чого, в принципі, зробила замовлення на Temu, бо зазвичай роблю на AliExpress, тому що ось це така коробочка, вона була по знижці, на Алі була дорожча, тому вирішила зробити на Temu. Так, це я таблетки купила Ральфу і Кузі. Що на Temu замовила? Ось такі два, такі, не знаю, як правильно назветься, гачки чи не гачки. Це треба, і так зрозуміла, наліпку так зробити. Це двосторонній скотч чи така наліпка, як правильно сказати. І це хочу для раковини її використовувати і ставити свою мочалку. Вона трошки у мене мокренька. Ну, в принципі, тримає добре. Якщо ще з юску купляти, у мене, до речі, десь там є з юску, може вона краще буде. Тут є захисна плівочка, але я вже треба наліпити її і тоді вам, може, покажу. Я взяла дві штучки. Так собі. Потім, звичайні ножиці взяла, бо тут такий, знаєте, гарний такий край, чи кінцівка цих ножиць. Зараз я відкрию з вами. Мені сподобалось, начебто, непогано. Ну, на малюнку було непогано, а там побачу зараз. Так, ну, так, непогані. Начебто непогані, але буду пробувати, як вони гострі чи не гострі. Ну, на перший погляд, начебто все влаштовую. Так, потім взяла ось таку, дівчатка, такий мішечок. Зараз відкрию з вами. І цей мішечок теж був дешевше ось на Temu, чим на AliExpress. Але я вперше його такий мішечок взяла. Ну, начебто, як на малюнку все. Це такий мішечок для прання взуття в пральній машинці. Дивіться, м'ягесенький. Взуття буде там собі нормально себе почувати. Я читала відгуки, що можна відправити, наприклад, одне взуття, ну, доросле, а одне дитяче. Ну, у нас дитинок таких маленьких нема, але я, наприклад, у мене є, я можу, ну, прати і кросівки, у мене є таке, знаєте, з текстилю взуття, тому думаю, що тут дві пари спокійно собі ну, буде тут нормально поміщатися. Ось так воно всередині виглядає. Пишіть, дівчатка, у кого, може, у вас є такий мішочок задоволення. Сестра подзвонила, то мені треба було відповісти. Так, і ось така коробочку я замовляла. Це така щіточка. Тут є декілька насадок. Я, звісно, вже відкривала її, дивилася. Так.
Зараз. Інструкція. Інструкцію я не дивилася, є на нашій мові чи немає, ну це потім. Це тут все зрозуміло. Так, 5 цих є насадок. Ось така насадочка. Ось така. Це звичайний поролон, але тут як мочалка йде, тут просто поролон. Потім ось така, ну вона не дуже така, знаєте, м'ягеньке, м'ягеньке таке, не сильно таке. І ось така щіточка потім іде з щетинками. І ось така м'ягесенька, ну зовсім м'ягесенька. 5 щіточок в наборі. Єдине, що я не подивилася, можна ці щіточки купити окремо потім, не знаю. І суть цього всього, напевно, це одягається сюди чи сюди, не знаю. Суть цього всього ми одягаємо на щіточку, так, можна заряджати, це дуже класно, що її можливо заряджати. Здається, вона ще є на батарейках, точно не можу вам сказати. І можемо працювати. Супер! Ну, мені поки все подобається. Не знаю, як вона буде в дії, але я на неї дуже давно вже задивлялася, я вам так скажу. І з руками контакту, в принципі, немає засобом якимось там. Відмила, да і все собі. Не розумію, що це оце для чого. Не знаю, для чого це. Ось так. Її можна поставити біля раковини. А не можна поставити? Чому? А, напевно, це щіточку зняти треба. Так. Стоїть, все, стоїть. І можна так собі організацію зробити. А можна виділити якийсь контейнер і щоб все це там було. Тому, в принципі, замовлення на Temu було із-за цієї щіточки. Це можна духовку, знаєте, там чистить скло. Так, все працює. Я не знаю, навіщо що це. Треба буде, щось тут пише за це все. Не знаю. Ну, коротше, треба ще почитати інструкцію. Так що ось такі покупки у мене були в інтернеті магазин Temu. Думала викидати цю коробочку, а дивлюсь, що в коробочці ось таке лежить. І тепер я зрозуміла, для чого це. Це треба наклеїти сюди, ось так, наприклад, до стіни, і тримати так щіточку класти. Ну, я думаю, ну, тут, якщо я вже наклеїла, отак. Ні, це мішає. Ну, якось так тут треба пристосовувати її. Ну, не знаю, якось у мене може вийде, а може і ні. Але, напевно, я тут не буду це робити. Може, десь покладу ось там, ну, під раковиною. Дівчатка, цю штучку я приклеїла, все спиртом протерла перед тим, як... У мене тут пляма якась. Перед тим, як приклеїти її, спиртом протерла. Ну, нехай, напевно, постоїть, потім вже спробую цю мочалочку одіти. Так, і тут я не розібралася, дівчатка, як ця щіточка кріпиться до стінки, тому Треба купити якийсь мені маленький контейнер, щоб я її там зберігала. Хоча, ну, тут все зрозуміло, що це наліпка сюди клеїться. І на коробці нічого такого не написано. Єдине, що є ось такий, ну, значок, що він це є. І все. Ну, не знаю. Коротше, воно до стіни не кріпиться, воно мішає. Дивіться, якщо я, наприклад, ось так приклеїла, а як воно? Воно не прилягає. Коротше. Ну, нічого. Буде контейнер і буде там у мене така організація. Спочатку контейнер у мене такий був запасний варіант. Він тут у мене стояв, де посудомийна машинка, як кажуть. Трішки там організацію переробила і звільнила. І тут у мене буде ця щіточка стояти, бо планую її більше використовувати на кухні, хоча в ванні теж можна використовувати. Ось так. Ну, дуже задоволена цією покупкою. Відкривала я цей щербет. Ну, по щербету можна сказати, оцінити, який він смачний, не смачний. Ну, дуже смачний. Коштував він 100 гривень, але дуже-дуже смачно. Мене питають, чи є в інтернеті. Я, якщо чесно, не дивилася. Ось зараз, може, візьму і подивлюся. На рахунок в інтернеті я його не бачила. Але, може, і десь він є. Ну, дуже-дуже смачно. Дівчатка, у мене рубрика з Тіктоку, готування з Тіктоку. Мені дуже подобаються рецепти з Тіктоку. І сьогодні я вирішила приготувати такий млинець фінський, здається, правильно він називається. І що нам потрібно? Цукор. Я буду робити такий солодкий, ну, солодкою начинкою. Спочатку думала робити з згущеним молоком, у мене варене є, але згадала, що в мене є маскарпоне. Тому я взяла для млинця 2 столові ложки цукру, а можна 3, якщо ви полюбляєте солоденьке. Дрібка солі, ванільний цукор, 2 курячих яйця, 500 мл молока, 200 г борошна, 30 г вершкового масла. Воно таке у мене, знаєте, м'якеньке, можна вже сказати. Потім для начинки нам потрібно маскарпоне. Я надіюсь, що мені вистачить. Скільки тут у нас грам? Не бачу. Скільки тут грам у мене? Ну, треба... 250. Ось, 250 і цукрова пудра. Це у мене буде такий крем. Ну, побачу, як воно у мене приготується. Надіюсь, що все піде, як кажуть, по плану. Це треба все змішати, викласти його тоненьким шаром на застелений пергаментним папіром, такий, це як, ну, на таку форму, яка йде додатково з духовкою. Я духовку вже включила, вона в мене гріється. Треба ставити його в розігріту духовку і випікати. Напевно, ви вже, дівчатка, може, цей рецепт бачили, хто TikTok дивиться. Я його ще не пробувала і тому вирішила спробувати. Я вже вилила. Єдине, що, знаєте, у мене масло не дуже добре, таке не м'яке було. І бачу, шматочки є. Ну, нічого страшного, поки він буде випікатися, буду займатися начинкою. Треба було якось купити чи лохину, чи щось таке треба було купити. Було б дуже смачно. Але сьогодні буде без ягідок.
Дівчатка, він у мене вже готовий, він піднявся спочатку, потім він осів, і це є нормально. Зараз треба його перевернути і залишити на решітку, щоб він гарно охолов. І потім буду мастити вже своїм кремом. Не знаю, достатньо у мене його буде чи ні, але буду вже мастити чим є. Так, зараз переверну. Ось так він у мене буде охолоджуватися, потім сюди нанесу крем і заверну його. І буде вже готова. Залишу його в холодильник на ніч, і на ранок буде до кави дуже-дуже смачна така смакота. Млинець я свій поставила в холодильник, а зараз спробую свою нову щіточку, нову помічницю на своїй плиті, варочній поверхні. Тому все запшикала засобом і беру щіточку, все гарнесенько, як кажуть, мию. Дівчатка, це мені дуже сподобалось її працювати. Тепер руки у мене, скажімо так, вільні. Ось така плитка у мене вийшла, вона старенька, але щіточка гарнесенько справилась.